Ісус Господь Всемогутній. Слава Йому! Страшні речі відбуваються сьогодні в Україні. Страшні речі відбуваються з населенням України, з народом України, з людьми, які є українцями, носіями українського паспорту. Українцями як всередині України, так і з тими, хто виїхав за кордон. Страшні речі, страшна моральна деформація, деградація. Хоча, можливо, насправді це було так і давно. Тобто і моралізм, відсутність цінностей, антиціннісна позиція, крайній опортунізм, пристосуванство, постійна зміна точки зору, постійна зміна позицій, постійне перекручування, постійна довіра будь-якому навіюванню, невіра в правду, віра в брехні досягає зараз страшних, кошмарних, максимальних показників. Ще нещодавно, хто пам'ятає, 2 роки тому ми жахалися від жорстокості і ненависті, і від зла, яке несе Україні Московська орда. Сьогодні наші головні вороги для більшості населення українців це так звані ТЦКшники. ТЦКшники, так само, як ми пам'ятаємо, були атошники, тепер ТЦКшники. Якісь страшні звірі, які ходять, полюють на наші душі, на наших донечок і синочків. Не орки, які вбивають, які руйнують міста, які продовжують руйнувати міста, які зруйнували вже Донеччину, багато міст, багато територій, і які продовжують бомбити, бомбити великі міста і маленькі міста, на сході і на заході. Скрізь, по всій території України вони бомблять, вони нищать, вони вбивають, вони убивали, убивають і продовжують убивати. Різними способами. Десь вони катують, як це відкрилося було в Бучі або в Ізюмі, в моїх рідних містах, а десь вони просто бомблять. Ну, але не вони самі головні вороги. Ні, не вони. Найголовніший ворог – це ТЦКшник, і ще з'явився ворог не кремлівське уйло, а Зеленський. Зеленський є страшний ворог і ще ворог Сирський, який здає території. Залужний нам територію відвоював, а Сирський здає. Новий ворог України. Не Шойгу, ні Герасимов, ні Суровікін, ні хто там угодно, але Олександр Сирський. Ми не пам'ятаємо, як в 22-му році Залужний, головнокомандувач, умовно сказати, Господи, прости мені, здав пів України, а потім Сирський йому відвоював Київщину, Харківщину. Це використовуючись цією цинічною логікою. Звичайно, що ми розуміємо, що обидва полководці воювали і керували військами пліч-опліч, рука об руку, звільняли Україну від ворожої навали, тому що ворог – це Кремль, ворог – це орки, це Московська Федерація, це московське військо багатонаціональне є ворогом нашої України, всієї країни і державного апарату, держави як апарату України, і нації, і кожного українця. Ворог нашої нації, і їхня війна геноцидна. І про це ми говорили в квітні 2022 року, що вони ведуть геноцидну війну. Я так і казав, війна з ознаками геноциду. Це не повний тотальний геноцид, але воєнні дії з ознаками геноциду, з явними масштабними цілеспрямованими військовими злочинами І вони зараз продовжуються військові злочини. Продовжується страшний терор, багатоплановий, різноманітний терор на окупованих територіях проти українців. Це ознаки геноциду. Але тепер все помінялося. Тепер геноцидить нас Зеленський. Тепер геноцид – це ТЦК відловлює бідних нещасних людей, які тонуть в тисі, і це геноцид. Відправлення на фронту – це геноцид. Тепер ми плюємо на наших військових, на захисників. Ми забули, що не один Сирський на фронті там чи не Залужний був, а тисячі людей, тисячі братів і сестер наших, тисячі чоловіків українських, сотні тисяч, вони зараз там. Хтось відійшов, хтось повертається після поранень, відбуваються ротації. Сотні тисяч українців в Збройних силах України сьогодні боронять. Але нас це не цікавить. Наша нація настільки аморальна, наше населення настільки іморалістичне і антиціннісне наші установки, що ми плюємо на це. Ми кажемо, Сирський здає. Ми не говоримо, що люди воюють, люди кладуть свою душу, свою кров проливають там. Українці тримають, де це б не було, понад кордоном державним або на лінії фронту. І це все ціна людей, ціна життів. І десь є сили, десь нема сил, десь не вистачає сил і відступають. Так під натиском, так завдяки американській політиці 2023 року. За рахунок того, що Вашингтонський обком дав зміцнитися Москві, не дав довести нам перемогу у 2022 році, отому самому нашому генералу Валерію Федоровичу Залужному, включаючи з усім іншим командуванням, до якого входив тоді Сирський, якщо ви забули. Так, нас зупинили у 22-му році. Нам не дали звільнити і Слобожанщину, і Південь, далі радикально просунутися. Натомість у 23-му році включили інформаційні маніпуляції з контрнаступом і зупинили нас, поставили нас на паузу, не дали нам обіцяної допомоги, так само, як і сьогодні не дадано. Потім включили нас в цю катавасію, свистопляску стосовно нібито злобних якихось там частини їхніх парламентаріїв американських і таке все інше. І ми слідкували, ми вопіли, ми волали, а тепер ми такі раді, що там проголосували, що одні американці іншим американцям виділили мільярди доларів, але залізо так і не приїхало. Сказали, кілька днів буде, бо все вже в Європі. Немає. Немає і сьогодні. Де ті патріоти? Де необхідна кількість бронетехніки, про яку Залужний писав на початку, в першій половині 23-го року, ще перед нас контрнаступом? Немає тих сотень бронетехніки, тих танків нового покоління, не просто модифікованих тешек з європейських країн колись Варшавського договору, а тих всіх Абрамсів, Леопардів і такого всього іншого, те, що на озброєнні країн НАТО бронетехніка, немає авіації, немає F-35, немає навіть F-16, які вже нікому не потрібні, які нам знімають з озброєння, які стоять і чекають, але їх немає і немає, тому що наші партнери, ключовий партнер Сполучені Штати Америки, Не бажають нашої перемоги. Все йде зараз до перемовин. Війна зараз вже в стилі оборони, не в нападі. Але йде наступна війна. Внутрішня психологічна спецоперація проти України, проти української держави, української державності в особі президента і військового командування проти всіх. Нашому населенню, аморальному населенню вони раптом всі стали вороги. І українці використовують цей жах, і християни українські використовують фразу «фашисти». Фашистський режим Зеленського. Один в один, як використовують в Кремлі. Це те, до чого ми прийшли. Через наш низький рівень моралі, через нашу відсутність цінностей, через наш опортунізм, через наше навіювання, через наше невміння, небажання розділяти добро від зла, через нашу слабкодухість, через нашу відсутність витримки. І це так само, як за кордоном українці, які сидять на цих інформаційних помийках, на цих каналах спеціальних і псошних, так само і всередині України. Але не всі українці, але не всі. Є люди, які воюють, які продовжують воювати. Є ті, хто знають реальну ситуацію, є ті, які навколо них, їхні близькі і рідні. І вони знають, вони не валають, що нас дають, що зливають. Вони знають, що тяжка ситуація на фронті. Але їх не чують. На жаль, ми переключилися на завивання. На жаль, наші зараз співчуття викликають не військові, які воюють, а втікачі, які утікають. Нашу ненависть зараз збирає не орки, не ті, хто проводить геноцид, але працівники ТЦК. На жаль. Господи, прости нас за це. Єдиний спосіб перемогти нам – це щоб відбулася з нами духовна трансформація, щоб ми молилися за єдність і за консолідацію суспільства, за перемогу, а не проти працівників ТЦК, а не проти нашої влади, а не проти військового командування. Бо це все демонічна брехня, яка навіюється нам напряму з Москви, яку пропагують нам всякі капітулянти Портніков або агенти Московії Гайдаї і же з ними, і там тисячі їх. Господи, прости нас і дай нам сили. Амінь.